Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 558-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом ночі 4 вересня окупанти вкотре здійснили масований дроновий удар по населених пунктах Одещини. Внаслідок атаки пошкоджень та руйнувань зазнали адміністративні будівлі, складські та виробничі приміщення та сільськогосподарська техніка. Зокрема, під час атаки російські шахеди впали та здетонували на території Румунії. Однак влада цієї країни заперечує таку інформацію.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 5 по зенітно-ракетним комплексам противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали 460 окупантів, 4 танки, 14 бойових броньованих машин, 29 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 засіб ППО, 37 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 катер, 47 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.